Вітаю на каналі Таро та Троянди. Поговоримо про пакет допомоги Україні в розмірі дев'яносто мільярдів євро, який був остаточно погоджений Європейським Союзом на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Розподіл коштів відбуватиметься таким чином: дві третини, шістдесят мільярдів євро, спрямують на військову підтримку та обороноздатність, одну третину, тридцять мільярдів, піду-, е, підуть на підтримку бюджету, виплату зарплат, пенсій. Це така безвідсоткова позика. Кошти виділятимуться за умови проведення в Україні реформ у державному управлінні, енергетичному секторі та боротьбі з корупцією. І початок виплат першого платежу заплановано на початок другого кварталу двадцять шостого року. Ну, треба сказати, що, е, що США надасть близько вісімсот мільйонів доларів безпосередньої допомоги Україні, тож основне фінанс-, фінансове навантаження має нести саме Європа. І перше запитання до карт: коли ці гроші фактично почнуть працювати в Україні та чи не буде затримок із першим траншем у двадцять шостому році? Десятка пентаклів. Великий ресурс, гроші є, і їх справді багато. Ресурс уже сформований і чекає на відправку. Це багата карта, яка знімає питання про те, чи дадуть кошти взагалі. Ну, а поруч вежа ніби лякає, да? Але вона вказує на те, що старт виплат відбудеться на фоні якогось різкого, різкого зламу. Можливо, для отримання першого траншу доведеться терміново зносити старі закони або структури чи фінансові правила для європейського контролю, серйозну реорганізацію. І лицар мечів каже про те, що дуже швидкий, майже агресивний початок виплат. Як тільки зміняться умови по вежі або правила, кошти зайдуть миттєво. Гроші почнуть працювати вчасно, цей старт буде супроводжуватися гучними подіями в державі, все відбуватиметься швидко, можливо, навіть раніше, ніж очікувалося, але дуже жорстко. Так, як будуть витрачені основні кошти на оборону шістдесят мільярдів євро?
Як будуть витрачені шістдесят мільярдів євро, призначені на оборону, на військову підтримку та обороноздатність? Так, четвірка кубків. Бачимо кислі обличчя тих, хто звик сидіти на схемах. Умови її передачі цієї допомоги викликатимуть розчарування для тих, хто сподівався розпоряджатися цими мільярдами на свій розсуд. Будуть вони розчаровані. Ну і поруч маг, керувати процесом будуть справжні професіонали, ймовірно, з боку Європи, де кожен крок прорахований, де неможливо нічого підкрутити чи змінити, все чітко за інструкцією, і ніхто сторонній туди не влізе. Тим більше четвірка пентаклів бачимо наступну біля мага. Карта затиснутого кулака. Кожна копійка з цих мільярдів буде під таким наглядом, що миша не проскочить. Гроші підуть тільки за призначенням. Це справжня броня для бюджету. Гроші на армію будуть під дуже серйозним міжнародним наглядом по магу. Багатьом це не сподобається, ми бачили четвірку кубків, бо не можна буде діяти по-старому, кошти спрямують виключно для фронту. А чи вистачить цих грошей на пенсії, зарплати, щоб втримати стабільність Україні, тобто тридцять мільярдів, одна третина. Двійка мечів, вона показує, вона вказує, що зараз ситуація на паузі, в стані очікування, механізм їх розподілу ще узгоджується, але гострих затримок чи криз не передбачається. А жриця вказує, що деталі того, як ці кошти будуть заходити, це тиха робота, ймовірно, фінансистів. Гроші будуть, але про те, як саме їх розподілятимуть, знатимуть лише ті, кому належить.
Ну і туз пентаклів. Це реальний золотий шанс, стабільний потік коштів, пенсії та зарплати будуть виплачені, ресурс для цього є, і він дуже вагомий, можна не хвилюватися, гроші на пенсії та зарплати будуть, хоча зараз багато чого залишається за лаштунками по жриці. І тривають фінальні перемовини. Да? Результат буде позитивним, соціальна стабільність країни захищена цим великим траншем. Ну а щодо зловживань, чи вдасться пригріти руки на цих потоках? А ні, сім жезлів чітко показує, що суворий контроль буде, оборонна позиція тих, хто надасть гроші від будь-яких спроб залізти в бюджет. Оборона міцна. І імператриця, господарський підхід, імператриця вказує на процвітання та порядок, означає, що основна частина грошей піде на потреби країни, на її розвиток та виживання. Ця карта вказує, що гроші мають дати результат для людей, а не просто зникнути. Але поруч двійка пентаклів, яка показує спроби жонглювати грошима, що вони будуть шукати лазівки, хтось таки намагатиметься проскочити між крапельками дощу. Так, ну але в них нічого не вийде по четвірці мечів. Тож контроль буде дуже жорстким, тому відкрито привласнити великі суми не вийде. Основний ресурс працюватиме на країну по імператриці. Проте жонглювання цифрами та дрібні маневри з перерозподілом коштів, спроби будуть, але невдалі. Карта пасиву. Добре. Умови. Да, на яких умовах? Чого насправді вимагатиме Є С натомість? Які будуть вимоги Євросоюзу для надання цих коштів, цієї допомоги?
Ось сім мечів, карта хитрості. Ну, по сімці мечів. Отже, головна умова: Європа вимагатиме перекрити всі лазівки та спроби хитрити, щоб виводити кошти чи уникати відповідальності. Головна умова – повна прозорість. Да, ось по королю мечів це той, хто ці спроби припинятиме, суворий закон та аудит. Вимоги будуть прописані юридично, жорстка вимога, до того ж, жорстка вимога змінити законодавство. Ну, королева жезлів – це сама Україна, реформи, які дадуть шанс для людей проявити себе, допомогти бізнесу та активним людям. Ну і король жезлів – вимога до влади діяти рішуче, відповідальне, відповідальне, менше бюрократії, більше конкретних справ. Тож умови Є С будуть спрямовані на те, щоб Україна нарешті позбулася старих тіньових схем. Це шанс для країни стати сучасною, енергійною державою під сильним управлінням, і головна вимога Є С – бути чесними та діяти професійно. Який же результат? Як ці дев'яносто мільярдів змінять ситуацію в Україні? Дев'ятка мечів. Люди, які одночасно відчувають страх, тривожність, П Т С Р, відчай. Дев'ятка додаткова. Ну, карти вказують на те, що люди житимуть у дуже різному стані. Одні намагатимуться налагодити свій побут і просто заспоко... спокійно жити, а інші не зможуть відпустити внутрішній біль і страхи, психологічне виснаження. Але при цьому намагатимуться знайти стабільність та самозаспокоєння. А поруч п'ятірка жезлів і п'ять мечів вказує на ріст соціальної напруги. В суспільстві виникне багато суперечок, конфліктів, агресія, тенденції зіткнень інтересів, де кожен захоче довести свою правду. Народна енергія буде дуже гострою та вибуховою.
Але після періоду внутрішніх чвар та психологічної напруги король Пентаклів, він символізує перехід до прагматичної стабілізації та відбудови. Кошти від Є С будуть використані максимально раціонально. Це карта суворого, але ефективного господаря. Символ того, карта може вказувати на появу компетентного державного менеджменту, орієнтованого на результат. Тож, незважаючи на глибокі ментальні травми та соціальну напругу в країні, все ж таки настане стабілізація під контролем Є С. Друзі, ну ось такий у нас вийшов розклад. Дякую, що були зі мною. Підтримуйте канал своєю активністю, вподобайками, коментуйте, підписуйтеся на канал та бережіть себе.